В часи Русі терени сучасної Східної Слобожанщини належали Курському князівству, яке перестало існувати після татарської навали Батия. Згодом, в часи козацтва, ці землі стали заселяти вимушено переміщені українці. Під впливом воєнного лихоліття чимало українців, зокрема з правобережної України, покидали свої домівки й переселялися на схід, у тому числі і на Східну Слобожанщину, де зберігалася відносно стабільна ситуація. На цих теренах сформувалося кілька козацьких полків – Острогозький, Сумський та Охтирський. В шістнадцятому столітті на історичній території України було створено місто Білгород. Воно було створене передусім як фортецю, аби оборонятись від набігів козаків та кримських татар. Проте після завоювання Криму Білгород було виключено з числа фортець. Через чотири століття в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році російська імперіалістична машина почала занепадати та розпадатись. Постало питання про кордони нових національних держав. Україна претендувала на території, заселені переважно українцями. Більшовики ж прагнули загарбати усю територію колишньої імперії. В третьому універсалі вирішено було включити територію Курщини, Воронежчини та суміжних областей, де більшість населення були українцями, до складу України. Почали проводитись сільські збори, згодом на вищих щаблях адміністративного управління. Деякі села голосували за Україну, якісь за Білорусь. Достеменно невідомо, за кого проголосувала Східна Слобожанщина в часи поділу територій, оскільки російські архіви засекречені. Проте, якби голосування було на користь більшовиків, ця інформація поширювалась би по кожних газетах. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році місто Білгород було звільнено від більшовицько-загарбницької сили. У Білгороді було встановлено українську владу. На кордоні з Росією було встановлено митницю, в школах запроваджували українознавчі предмети та викладання українською мовою. Область ставала цілковитою українською територією. Кілька раз більшовики пробували захопити Білгород, утім швидко відступали. Лише після накопичення сил та скориставшись політичною ситуацією в Україні, наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року росіяни відновили наступ. Після восьмигодинного бою українські сили та німецький гарнізон покинули Білгород. На землі зайшли росіяни. Через місяць цю територію було приєднано до Росії. Цікаво те, що ця земля в дев'яностих роках вісімнадцятого століття стала безлюдною. Царський уряд запровадив політику випаленої землі, тому ногайські татари, які кочували на цих землях, були майже вщент винищені російськими військами під керівництвом Олександра Суворова. Українські козаки були повинні обжити випалені землі Кубані та захистити від прикордонних народів, яким ця земля власне і належала. Коли Катерина Друга скасувала гетьманський устрій в тисяча сімсот шістдесят четвертому році та ліквідувала Запорозьку Січ в тисяча сімсот сімдесят п'ятому, Україна втратила залишки автономії, свої збройні формування. Було закріпачено селян, а значна частина українських земель опинилася в руках у російських поміщиків. Після зруйнування Запорозької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році всі блага землі запорожців досталися іншим. Самі ж запорожці мусили мандрувати хто на Кубань, хто за Дунай, хто куди.
Переселення – ефективний спосіб імперського управління. Неодноразово він був використаний і щодо українського народу, зокрема його бойової частини козацтва, яке завжди становило для Російської імперії потенційну небезпеку, яка посилювалася в умовах загострення соціально-економічних протиріч. Намагаючись зменшити соціально-економічну напругу у покріпаченій Україні, викликану посиленням гноблення і відповідно зубожінням козаків та селян, російський уряд вирішив спровадити з України козацтво, войовничий елемент, рушійну силу національно-визвольного руху, переселивши частину козаків на околиці імперії. Тим самим з-під українського козацтва в буквальному розумінні вибивався ґрунт, рідна земля. Цим переселенням досягалися і інші цілі. Зокрема, переселяючи українських козаків на Кубань, російський уряд мав на меті асимілювати їх шляхом перемішування з масою землеробського населення тодішньої Малоросії. Також одним із чинників переселення козаків саме на Кубань було сподівання імператриці на фактичне вимирання козацької вольності. Її план мав деяку успішність. Під час колонізації цієї території гинула одна шоста частина переселенців. Однією з причин масової загибелі був несприятливий клімат вкритого болотами Кубанського краю. Перейшлий люд гинув від хвороб. Козаки, втративши все, переїжджали до прикубанських територій. Згодом, за дозволом, імператриця віддала територію Кубані під проживання козакам, вбачавши в цьому успішне здійснення раніше описаного плану. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена Кубанська Народна Республіка, яка потім отримала назву Самостійної Кубанської Народної Республіки. четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року це державне утворення змінило свою назву на Кубанський край. До складу цієї держави входила Кубанська область, Чорноморська і Ставропольська губернії, а також Терська область. Причому серед кубанських козаків набула поширення ідея про приєднання до української держави на федеративних засадах. Була послана делегація Кубані на чолі з головою її законодавчої ради Миколою Рябоволом до гетьмана Павла Скоропадського, яка загалом погодила це питання. Зі свого боку гетьман надав деяку допомогу кубанцям, зокрема зброєю. Однак вона виявилась недостатньою, щоб врятувати Кубань від експансії більшовиків. На жаль, цей край очистило від більшовиків не українське військо, хоча така можливість була, а добровольча армія Антона Денікіна, яка боролась за єдину і неділиму Росію.